Мы начинаем КВН. Саме так розпочиналась кожна гра клубу веселих та кмітливих. Колись це шоу давало можливість комікам сатирично та завуальовано критикувати політиків, владу та режим. Однак зараз, здавалось би, звичайна гумористична програма більше нагадує виставу публічної деградації, повну дискримінації та стереотипів, яка вже давно стала частиною потужної машини російської пропаганди. У цьому відео я розповім вам, як за допомогою гумору Кремль просував свої наративи та подавав викривлену реальність як правду, проводив політичні агітації та принижував інші народи. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і традиційно перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі до цього відео. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо. Почати варто з того, що постійним ведучим та обличчям КВН є Олександр Масляков. Він неодноразово отримував різні нагороди та ордени за заслуги перед Російською Федерацією від Путіна. Однак, думаю, найбільше вас здивує, що у цього кремлівського непотребу є навіть орден за заслуги перед Україною, який він отримав ще у 2006 році.
Указ Президента України. За вагомий особистий внесок у розвиток культурних зв'язків між Україною та Російською Федерацією, багаторічну плідну творчу діяльність постановляю нагородити орденом за заслуги третього ступеня Маслякова Олександра Васильовича.
Зараз це, звісно, звучить як крінж. Людина, яка роками підкреслювала велич Росії, створювала позитивний імідж Путіна та опосередковано стала обличчям російської пропаганди, виявляється наш національний герой. Сам Масляков не вельми щедрий на інтерв'ю, однак його позиція щодо України очевидна. Ігри КВН неодноразово проводились на території вже окупованого Криму.
Эх, хорошо все-таки, что Крым наш.
Ты свою рожу видел? Крым уже 250 лет Турции не принадлежит.
Будь скромней.
А чё такого? Крым наш!
Еще и ваш?
Пошли вон отсюда, вы понимаете, что рэп это не ваше?
Слышь, бро, до 2014 года про Крым также говорили.
Пошли вон отсюда.
А його так звані випускники стабільно відвідують окуповані території, щоб підтримати моральний дух русських солдат.
У нас было общение непосредственно с военнослужащими, которые защищают эту землю. И хочу сказать, главная особенность, они как-то говорят сердцем, что ли. Какие-то очень, очень душевные люди и очень приятно.
До 2014 року Україна активно брала участь у іграх КВН. Самі ж українці жартували про свою мову.
Недавно в Украине был принят скандальный языковой закон. Зустрічайте патріотичні білявки. Люди добрі, що ж це таке коїться? Занепастили нашу рідну мову українську.
Про Америку та ЄС.
Евросоюзу посвящается. Зона. Шенгенская зона.
Та навіть самі говорили про те, як Росія подарувала Україні Крим.
Дорогие друзья, в 1954 году Хрущев подарил Украине Крым. Многие россияне ждут от меня ответного жеста.
Вдало грали на руку російській пропаганді, а найголовніше, закріплювали тезу про єдиний братський народ.
Хоть и живем мы с вами в разных странах, но вот мы сейчас шутили, вы смеялись. То значит, думаем мы все на одном языке. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю. Что кроме границ с вами нас разделяет?
Мы в кровном родстве, украинцы и русские, как братья Кличко.
А, больше как Березуцкие.
Окрім того, що ми з росіянами неподільні, українці і самі називали себе русскими.
Попались немчура! Дед, мы не немцы, мы русские, русские.
Дед, я Игорь, это Юра, у меня фамилия Ласточкин.
Я не знаю, може, конкретно тут вони хотіли висміяти саме росіян, однак погодьтесь, коли команда з України називає себе русскими, то звучить якось дивно. І уявіть собі, що в цей час думають самі росіяни. Вони думають, що українці теж вважають себе русскими, а отже, ми один народ. Українці були такими цирковими клоунами, які приїхали розважати московську еліту. Та й подивіться, яке ставлення було у корінних росіян до нашої країни ще у 2013 році.
Как совместить приятное с полезным?
Можно еще раз?
Украина. Я говорю, как...
Восточная мудрость гласит, прогресс не всегда во благо. Так ли это?
А мы думали, у вас на Украине вообще слово «прогресс» не знают.
Ставлення як до другого сорту, насмішки, глузування, неповага та просто відкрита дискримінація – це лише малий перелік слів, якими можна описати цю пасивну агресію до українців. Однак не ми одні. Буквально кожен колоніальний народ, який у свій час був придушений Російською імперією, приїжджав принижуватись та був готовий показати свою неповноцінність.
Братья! Чурки! Кыргыз, казах, узбек, ну какая разница?
Это для вас, русских, какая разница?
Я вообще-то не русский, я украинец.
Какая разница?
Ну дійсно, какая разница, якщо для всіх родина єдина – Росія.
Родина, для азиатов родина, для Кавказа родина, Для прибалтов родина. Сохранился здесь союз. Эх, Россия!
Росіяни виділяються в окрему націю, а от представники інших народів – киргизи, казахи, дагестанці, чеченці, білоруси та, зокрема, українці – це щось середнє між росіянином та якимись там домішками.
Вы что, с ума сошли? Русские люди никогда ничего на коленях не просили. А ну вставайте, вставайте, вставайте. Так, Айдар, ты сиди, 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 Айдар.
Такі вислови мали на меті піднесення руського народу на вищий рівень. Вони над іншими націями, вони кращі, вони точно ніколи не дозволять собі принижуватись. А от принижувати інші народи – це святе. Єдине, на що вони здатні, це обслуговувати росіян та працювати на них. І найжахливіше, що ці народи їм у цьому підігрують.
Весной птицы прилетают с юга, а дагестанцы летят в Москву. Итак, аэропорт Шереметьево – обычная картина.
Такси, такси, такси.
Прибыл самолет из Махачкалы.
Такси!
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 Такси! Такси! Такси!
Представляет Москву. Видеоадрес.
Это Москва. Это город, в котором азиаты убираются, африканцы раздают листовки, а русские зарабатывают на этом деньги.
Це все лише мала частина фрагментів. Усі я вставити не можу через авторське право, однак просто повірте на слово, що їх було дуже багато. У росіян формувався синдром старшого брата, який підтримує та допомагає іншим націям, а також формувалася думка, що ці народи просто щасливі бути у складі Російської Федерації, ба більше, вони вдячні за їх колонізацію.
Езжайте-ка в свою Россию!
Хе-хей! Чудак ты человек! Кавказ — это же тоже Россия!
Были когда-то одной страной, в Москве мы бывали чаще. Мы не иностранцы, казах не чужой, не надо считать иначе.
Вже під час Революції Гідності команда «Дніпр» почала відхрещуватись від своїх недавніх слів про єдиний народ, певно розуміючи настрої у суспільстві. І мушу сказати, що їхні виступи у цій грі були досить доречними, хоча і тут не обійшлось без нотки неоднозначності.
Нам, украинцам, пора уже четко решить, курсом ЕС или, может, к России мы движем.
Вы полагаете, все же Россия к нам ближе, а?
Мы полагаем, что следует что-то решить. Согласен.
Однак ці настрої були зрозумілі не всім. У фіналі сезону генеральний директор Першого каналу дає ось такий коментар.
Хочу, чтобы у Украины все было, они разобрались. И вы знаете, как правильно разобраться.
Очевидно, що він натякає на те, що правильний шлях в його розумінні – це шлях у напрямку Росії. Це Константин Ернст. Саме ця людина тоді та і зараз очолює машину російської Z-пропаганди. Саме ця людина наймала, на жаль, відомих нам пропагандистів, та саме ця людина була б чудовим претендентом на суд у Гаазі.
Донецк, сколько бы очков не было, вы уже наши, мы вас любим.
Людина без особливих моральних цінностей, політичний пристосуванець та председатель журі КВН.
И Казахстан, не кипишуйте по поводу Кока-Колы, вы же знаете, что мы победим.
Усі КВНівці вміло намагаються вилизати йому так, що при перегляді стає навіть гидко, але підлабузництво в КВН уже давно стало традицією. Люди, які вибрали такий шлях, просто зобов'язані бути веселими блазнями та прогинатися під систему.
Вы слышали? Совсем недавно Владимир Путин подписал указ о сокращении своей зарплаты и зарплаты всех чиновников на 10%.
Минус 10% нас вообще-то не радует, но с таким президентом
Мы готовы на 20.
Жарти про Путіна проходять жорстку фільтрацію та створюють позитивний образ карликового диктатора.
Ассаламу алейкум, коллеги. Сверху пришла разнарядка, нужно развивать туризм.
Кто это придумал, а?
Путин.
Молодец. Молодец. Молодец.
Два в одном. Мало кто знает, что Владимир Путин очень боится ходить к стоматологу. Это тот редкий случай, когда оба очень сильно боятся.
Влада в Кремлі не змінюється вже фактично 12 років і, схоже, це всіх цілком влаштовує.
В общем, я предлагаю, давайте через 5 лет опять встретимся президентами у нашей красивой Беларуси. Будут все. Я, Владимир Владимирович, кто-то от Франции.
Усі жарти існували не для того, щоб висміяти Путіна, а виключно щоб підкреслити його велич. На шоу могли жартувати про корупцію, про невиконання реформ, про те, як погано живе звичайний народ, але Путін чомусь тут завжди виступає як герой. Це називається відсутністю причинно-наслідкових зв'язків. КВН навіть примудряється проводити політичні агітації, де очевидним лідером є партія Єдиної Росії.
Правила простые. Вам нужно выбрать партию и играть за нее. Вот меню выбора партии. Звездочки — это их сила. ЛДПР, КПРФ, Справедливая Россия, Единая Россия.
Такі заклики залишають людей без вибору, прямо натякаючи на те, що це єдиний можливий варіант. А будь-які опозиційні нотки носять досить неоднозначний характер, та й трактувати їх можна по-різному. Існують вони виключно, щоб створити ілюзію якоїсь опозиції та фейкової демократії. У 2014 році, після анексії Криму, росіяни без зайвого сумніву цинічно над цим насміхалися.
Скоро наступит лето, и на пляжах станет тесно.
Ведь на российском юге очень мало места.
Хоть и страна большая, но моря не хватает. И мы нашли решение. Просто вернули полуостров.
Хватит!
А ця ж команда ще у 2012 році виступала в Україні та співала, як ж сильно вони люблять Київ.
В конце хотелось бы сказать, что каждый раз, когда мы приезжаем в Киев, у нас небольшое дежавю.
Такое ощущение, что Союз здесь уже когда-то был.
Опять увидел я Крещатик и Майдан.
Красивый город Киев, нравишься давно.
Але, думаю, уже нікого не дивує російське лицемірство. Це могло б стати окремим терміном. Ба більше, навіть команда з України поїхала жартувати про окупацію наших територій. Так, вам не почулось, навіть після подій 2014 року українська команда поїхала в Москву принижуватись.
Огромный привет вам передают все раввины Одессы. Не, ну просто такого ловкого обрезания Украине еще никто не делал.
Не знаю, які почуття були у цієї команди виходити на сцену разом з росіянами, які щиро вважають, що просто повернули своє. Чи це був для них компроміс, чи просто вони не розуміли масштабів всього, що відбувається, але факт залишається фактом. У росіян формувалася думка, що окупація українських територій – це щось нормальне та веселе, та й самі українці не проти, якщо про це жартують. Та й взагалі це просто політика, а от гумор не має меж. Хочу наголосити, що в мене немає на меті шукати зараз зраду. Українська команда відмовилась продовжувати участь після першого туру, аргументуючи це відсутністю фінансування, але я впевнений, що справа не в цьому. В тому ж році цивілізовані країни почали вводити санкції, а тому в КВН почався марафон висміювання Заходу. Всі санкції применшувались та подавались як незначні та неважливі.
Коллеги, Запад выдвигает нам санкции. Так что предлагаю выдвинуть ответные санкции.
А давайте не будем покупать товары на Западе.
Я вообще не понимаю, зачем вы наши товары покупаете через них.
На заседании ООН Ангела Меркель в очередной раз выступила с жесткой антироссийской риторикой. По словам очевидцев, женщина находилась в состоянии алкогольного опьянения и не отдавала отчет своим действиям.
Ескалація напруги між Росією та Заходом стала черговим приводом для жартів для більшості команд.
Номер с претензией на санкции. Заседание ООН солирует США.
Дерзко ведет себя США.
По привычке своей, прикрываясь Европою.
Или представьте, заседание ООН. На русскую делегацию крошат батон. Претензии Меркель, наезды Олланда. И вдруг в Лаврова прилетает петарда. Детали происшествия будут замяты. Но через неделю санкции будут сняты.
Також активно просувалася теза, що світ не проживе без ресурсів Великої Росії і що Європа навпаки собі ж гірше робить.
Голубое топливо кончается, трудно его станет раздобыть. И вопрос насущный намечается, чем ЕС вообще будут топить? Скатертью, шторами, окнами, мебелью.
И пусть французы зажали мистрали, по газу болгары заднюю дали, и сколько бы санкций не выдвигали, уважать Россию не перестали.
Погодьтесь, нічого не змінюється, однак, думаю, найбільше вас здивує той факт, що вони показували, що ніхто насправді не засуджує Росію. Усі санкції – це лише показуха, аби ті українці тільки заспокоїлись. От як, наприклад, у сценці, де Обама телефонує до Росії.
Привет, Россия.
Ну, что ты обижаешься? На что? На санкции? Да это ж так, ну чисто перед парнями повыпендриваться. Ты знаешь, я был неправ. Не, ты не толстая, ты крупная, великая. Просто в последнее время ты и вправду чуть-чуть поднабрала. Слушай, ну не я один, это все заметили. Нет, тебе идет. Хоть и не все это признают.
Головною ціллю подальших років було ще більше об'єднати так звані братські народи.
Здравствуй, Русь, матушка! Перед тобой казахи-братушки! <laughs>
Це було підкріплено настроями у суспільстві та страхом роз'єднання імперії, адже Україна стала прикладом справжньої демократії, а страх втратити владу породив чергову порцію єднаючої пропаганди.
СТЭМ команды Чеченской Республики делает больше для дружбы народов России, русских и чеченцев, чем много институтов, статей и книг. Спасибо, я низкий вам поклон, это очень здорово. Спасибо вам.
Я пару лет не видел белорусской команды, еще дольше в вышке не видел грузинскую команду. Как классно, что родственники съезжаются в Москву. Мы вас любим!
Як тут повірити, що ці народи нещасні у складі Росії, якщо вони приїжджають та проговорюють такі тези?
Красивый и узкий.
Казахи и русские.
Один огород.
Единый народ. Если над вами нависла угроза, мы не останемся в стороне. И пусть Запад применяет санкции.
Да. Мы разбираемся в тесте.
Мы с Россией вместе.
Мы не случайно вышли всей командой на сцену, потому что Беларусь и Россия – это лучшие друзья.
Якщо чесно, то єдине почуття, яке в мене виникає після перегляду цих виступів, це жалість. Більшість одних і тих ж команд кожного року беруть участь у КВН, і з кожним роком їм доводиться все чіткіше демонструвати свою любов до Росії. За моїми підрахунками, команди, які не мають цього меседжа єднання, набагато рідше проходять до наступного туру, а тому це стає обов'язковим елементом. Відповідно, майже кожна команда родом з території, окупованих колись Росією, має проговорювати тезу про єдиний народ, а в результаті стає частиною пропаганди. Також з 2014 року почалась активна агітація до лав російської армії.
Армия — это сугубо мужское дело, понятно? Так что медкомиссия — это все формальности. Ребята, вы все годные.
Это почему?
Почему, почему? Потому что для камызяцких пацанов армия — это единственный шанс жизни.
У цей період російська влада вкладає значні зусилля в мобілізацію молоді та створення військових резервів. Це і заклики до людей з маленьких міст, і маніпуляції на почутті провини та патріотизму, та ніякі кадети не зрівняються з кількістю військової пропаганди в КВН.
Ну что же, дамы и господа, как вы поняли, сегодня наша основная задача – это победить. Мы считаем, что каждый должен отдать долг родине, потому что армия делает из парней настоящих мужиков.
Самый известный момент из фильма «Горбатая гора».
Я не видел этот фильм. Он про что?
Это про двух ковбоев, которые, как бы тебе объяснить, от армии косили.
Это случилось весной.
Он был мальчишка лысенький.
Она была медсестрой.
Из призывной комиссии.
Он мечтал быть в сапогах, автомат держать в руках.
Така агітація мала значний вплив на формування світогляду та переконань молоді Росії. А у 2022 році, після повномасштабного вторгнення, риторика КВН чомусь повністю змінилася. Так, вони продовжували насміхатися над санкціями, вони продовжували принижувати інші народи, однак ні слова про війну. Думаю, цензура була змінена задля того, щоб показати, що ніякої війни немає і що все йде по плану. Однак все це супроводжувалося цинічними висловами про їх занепокоєння.
Я родилась на Украине, я две Олимпиады выступала за Белоруссию. Я стала олимпийской чемпионкой за Россию. И да, мы одна большая семья, и мы никогда этого не забудем. Сегодня действительно сложно шутить, но вы это сделали невероятно потрясающе. Я думаю, что вы поднимете настроение всей стране и всем нашим странам. Спасибо вам.
Всім нашим странам це вона про болото, болото і болото. Окремо хотілося б виділити команди з окупованих територій, які веселяться на сцені КВН під час знищення їхньої країни та підігрують російській пропаганді.
Мы сейчас живем и работаем в Орле, за что низкий поклон Орловскому государственному университету. Но вот родились и выросли мы в городе Ровеньки Луганской Народной Республики.
А чё мы раньше про Луганск не говорили?
Ну, потому что это как-то могло повлиять на результат.
А сейчас, думаешь, не повлияет?
Да как это уже может повлиять? Теперь Ровеньки – это маленький городок в России, которых тысячи.
Здравствуйте, друзья! На сцене Донецк. Что вы говорите? Да-да, именно вот так сейчас выглядят новые русские. А может...
Добрый вечер, на сцене полуостров. Мы четвертый год приезжаем на фестиваль, и до сих пор у нас нет нашего заветного Кивина. А мы с 2014 года в составе Российской Федерации. И то, что Крым дотационный регион, похоже, забыл только КВН.
Не впевнений, що таких людей можна вважати зрадниками. Думаю, вони ніколи не відчували себе українцями. Їхнє майбутнє тепер – це все життя грати щасливих українців в Росії. А коли це вже не буде працювати або просто стане неактуальним, їх викинуть як сміття при першій же нагоді. Тоді вони вже не потрібні будуть ні на болотах, ні тим більш в Україні. Але це їх вибір. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таких людей. І наостанок хотілося б показати вам одну сценку.
Пакет в России больше, чем пакет. Это рюкзак, сиденье и контейнер для обедов.
Дійсно, пакети в Росії зараз користуються неабиякою популярністю, що не може не тішити. А якщо ви хочете, щоб таких пакетів ставало все більше, то обов'язково донатьте на ЗСУ. Зборів зараз дуже багато, тому вибирайте той, якому ви довіряєте, та підтримуйте нашу армію та наших героїв. І все обов'язково буде Україна. Як висновок хочу сказати, що, подивившись так багато КВНу, я ще раз переконався у тому, що Росія залишилась десь у 90-х і не планує розвиватися. Усі жарти побудовані на стереотипах, сексизмі та ненависті до інших народів. Гумор – це дуже потужний механізм, а гумор, приправлений пропагандою, стає ще й небезпечним. Варто сказати, що і наш президент Володимир Зеленський теж колись починав з КВН. Це відео більше про еволюцію нашого суспільства, про злам цінностей українського народу в порівнянні з цинізмом та деградацією наших сусідів. Якщо відео вам сподобається, то, можливо, я колись зніму другу частину, бо матеріалу в мене залишилось ще багато. Також я буду вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. А якщо не знаєте, що написати, то напишіть, чи краще мені було у кепці. А якщо ви хочете зробити мене ще більш щасливим, то поширюйте це відео. Також нагадаю, що якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі до цього відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі!